У Луцьку невдовзі виросте 21-поверховий будинок. Його та ще декілька побудують на розі вулиць Ковельської та Шевченка на місці заводу «Електротермометрія», який декілька місяців тому почали розбирати.
Буде ряд житлових будинків різної поверховості від 9 до один буде будинок 20, 21 поверх, 9, середня поверховість 14 поверхів. Середня кількість квартир 540.
На території житлового кварталу планується підземний паркінг площею 4 гектари.
Автомобілів зараз більше, ніж це передбачено ДБНами, да? Тому якраз був зроблений акцент, що треба фактично весь стилобатна вся частина цього комплексу і мінус перший поверх буде відданий під парковки. Да? Тобто ми залишаємо зелений двір, і під ним буде фактично вся оця зона теперішнього підприємства, це парковка.
Крім того, підземний паркінг, каже Веніамін Туз, слугуватиме мешканцям кварталу бомбосховищем.
Тепер обов'язково для багатоповерхових багатоквартирних житлових будинків обов'язково передбачати бомбосховище. Да? Бомбосховище, по суті, це той самий паркінг, ну, він може бути пристосований один до одного. І це обов'язкова норма.
Щодо пожежної безпеки, відомо, що в рятувальників немає драбин, які б діставали до 21-го поверху. Тож членів виконкому цікавило, чи не стане така поверховість проблемою для вогнеборців та мешканців новобудови.
Передбачається автоматична система пожежогасіння, автоматична система пожежовидалення і так далі. І так далі. От, інші вимоги, які сприяють протипожежній безпеці в даних будинках.
Як зазначили в мерії, проєкт забудови пройшов громадські слухання і погоджений депутатами Луцькради. У четвер, 18 травня, його затвердили і члени виконавчого комітету. Рішення дозволить впорядкувати забудову території вздовж вулиць Ковельської та Шевченка, а також привести до ладу територію, прилеглу до річки Стир. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.